Розташуйся зручно, щоб тіло могло відчути опору, на якій ти сидиш або лежиш. Відчуй, як тіло довіряє опорі свою вагу. І це дає можливість розслабитись. Дозволь увазі перейти на кінчик носа, відчути легкий доторк повітря. Потім увага ковзає до куточка ока, в самий-самий край. Потім кінчик вуха, де до вуха торкається повітря. Потім у кінчики пальців рук, кінчики пальців ніг. І так потроху вся шкіра починає купатися в твоїй увазі, наче ти відчуваєш її зсередини в кожній точці. Тіло нерухоме, відпочиває, і в цій нерухомості стає легко відчути простір під шкірою, простір, в якому може з'явитися колір, будь-який колір, який приходить першим, і цей колір починає розтікатися там, де це потрібно, розслабляючи, заспокоюючи.
наповнюючи теплом або прохолодою, саме тим, що зараз найдоречніше, і ти можеш відчути, як хвиля за хвилею тіло ніби згадує, що воно вміє розслаблятися. І цей колір заповнює розслабленням ноги, стегна, живіт, грудну клітину, плечі, шию, обличчя. Колір розслаблення заповнює простір під шкірою і виходить за її межі, заповнюючи зовнішній простір. Зовнішній простір розслабляється. З цього кольору утворюється вихор і починає переносити тебе у безпечне місце, в інший простір. Це особливе місце, яке відкривається тільки тобі, твоє безпечне місце, і ти можеш побачити деталі цього місця, відчути запахи, можливо, почути шелест, шум вітру, звук води, або просто відчути щось особливе. Тут безпечно, спокійно, тут все для тебе.
І в цій безпеці можна згадати той симптом, який тебе турбує, твоє тіло або психіку, відчути, де він живе в тілі, якби він був енергією, субстанцією, станом, чимось, що можна побачити або уявити, яким би він був, якої консистенції, кольору, твердий чи м'який, гарячий, холодний, колючий, маленький чи великий, гладкий, шорсткий чи нерівний, якої форми, і якщо б це відчуття могло б говорити, які слова чи звуки воно б сказало. Іноді у симптома є запах, якщо є, то який. І зараз вихор знову м'яко підхоплює тебе з твого місця і переносить на стежку, що веде в ліс. Ти ступаєш по м'якій землі, чутно запах хвої, кори, сирої землі, вологого листя, легкий шум вітра у кронах, і з кожним кроком стає зрозуміліше, що симптом вже не в тілі, він став істотою в цьому лісі.
Ти відчуваєш його присутність між деревами. Він може бути таким самим, яким був у твоєму тілі, або може стати іншим, великим чи маленьким. Ти можеш роздивитися його частинами, колір шкіри чи хутра, форму тіла, рухи, текстуру і поступово побачити його цілком. Коли ви зустрічаєтесь поглядом, ти кажеш істоті: я тебе бачу, я знаю, що ти робиш для мене щось важливе. Ти проживаєш те, що важко прожити мені. Я хочу дізнатися, що саме, яку функцію ти виконуєш. І ця істота може відповісти образом, словом, рухом, відчуттям. Можливо, це буде щось неочікуване, і в цьому немає потреби поспішати. Тепер ти звертаєшся до своєї підсвідомості. Нехай з усіх куточків лісу, з усіх шарів твоєї психіки прийде саме та енергія, саме той ресурс, який потрібен цій істоті, щоб вона могла зцілитися.
І десь між деревами може почати з'являтися світло або тепло, або звук, або відчуття, яке рухається в бік істоти. Підсвідомість знає, що саме потрібно. Ця енергія торкається істоти, годує її, наповнює, відновлює. І по мірі того, як вона приймає ресурс, починає змінюватися, може, змінюється її розмір, колір, може, вона стає спокійнішою, добрішою, може, вона починає розчинятися або перетворюватись на щось інше, гарне, нове. І коли трансформація завершується, ти можеш подякувати їй і вирішити взяти її назад у тіло чи залишити в лісі як джерело сили. Обидва варіанти правильні. Тобі відніше, що обрати. І ти йдеш далі, ліс поступово закінчується, попереду з'являється річка, чиста, прозора. Вода блищить, як рідке скло, пахне свіжістю, камінням, сонцем.
Через річку проходить міст. На іншому березі твоє життя без симптома. І ти робиш крок по мосту, чуєш, як він поскрипує, і відчуваєш, як у тілі щось змінюється. Другий крок, і щось змінюється в думках. Третій. Підсвідомість сама обирає нові програми, ті, що ведуть до здоров'я, спокою, цілісності. Навіть якщо свідомість цього не розуміє, підсвідомість знає краще і запускає процес зцілення. І от ти переходиш міст, ти на березі здоров'я, відчуваєш новий стан, бачиш новий одяг, одягай його, відчувай новий спосіб стояти, новий спосіб дихати, новий спосіб бути. Ти людина без симптома. Відчуй зміни. Яке це життя без симптому, що змінюється в стосунках, у роботі, в побутових моментах, що стає можливим, який в тебе стан, Які відчуття в тілі? Що нове з'являється в тому місці тіла, де раніше був симптом? Який новий колір? В цьому стані знайди щось саме приємне, як енергію, як відчуття. Ти версія себе з майбутнього, яка живе без симптома. І ти посилаєш собі теперішній, яка в своєму безпечному місці цей стан, цю енергію, цей колір, колір здоров'я, радості, як промінь, що підсвідомість хвилина за хвилиною будувала цю нову реальність. І тепер повернись в своє безпечне місце і прийми цей стан із майбутнього. Створи цей зв'язок, відчуй його. Підсвідомість знає, як привести тебе в цю реальність. Вона буде робити всі необхідні зміни після практики найкращим для тебе образом. Я порахую до 10, на 10 ти повернешся в свій простір, в тут і тепер, в своє тіло, знаючи, що зміни вже запущені. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повертайся.